Як я перейшла на українську мову. Просто це так забавно максимально. Коротше, такий факт про мене: коли мені потрібно відпочити, розгрузити голову, я люблю подивитися щось тупеньке, смішненьке. І зазвичай це якісь трешові такі програми на Ютубі, типа як Дурнєв смотрить сторіс, типа як ЧБД я дивилась постійно, просто мені дуже подобалось, там купа матюча, <laughs> там просто чмирять людину, але мені то подобалось. І я ще дуже любила стендап, і всіх цих коміків, але все це було російською мовою. І, ну, з початком війни, зрозуміло, то було недоречно дивитись, ну, я просто не могла це робити. Потім, коли я захотіла вже подивитись такий контент, в мене навіть не піднялась рука включити якогось, ну, коміка, якого я дивилась раніше. Пару разів я заходила на сторінку ЧБД, бачу, що вони не знімають ще досі відео, і я заходила, мабуть, раді цікавості подивитися, ну, як це буде виглядати, бо це зовсім інше. І, мабуть, мені вже самій буде гидко дивитися на це. Не знаю, не заходить, не заходить. Все, російський стендап мені не заходить, російські якісь передачі, які я дивилася раніше з задоволенням, по декілька разів не заходять. І я починаю дивитися український стендап. І заходить. І я така, типу, блін, прикольно, думаю, ребята, чи вони робили цього раніше? Потім дивлюсь, виявляється, робили. <laughs> Просто то було не актуально. Коротше, там дійсно є класний гумор, там є коміки, в яких я вже за цей місяць закохалась. Я десь місяць дивилася україномовний стендап, україномовні такі передачі, і так круто просто. І я така: вау, ну, коротше, ви поняли, я закохалася в це, і я хожу і розповідаю сестрі, розповідаю знайомим, кажу, треба популяризувати, ну, ви поняли, да? Типа українське, треба більше створювати контенту саме українською мовою, це так круто, це так класно. Потім ми розмовляємо з сестрою, і виявляється, що я дуже багато дивилась українського контенту, просто я цього не помічала. Наприклад, серіал «Друзі» я дивилась виключно українською мовою. Такі серіали, як «Секс і місто», там, ще якісь такі улюблені мої серіали, які я могла передивлятися тисячу разів, я дивилась українською мовою. Нові фільми я дивилась українською мовою. В кінотеатр я ходила тільки заради українського перекладу, я просто обожнюю його. Потім я почала аналізувати своє оточення, ким я захоплююсь. І це україномовні люди. Просто привіт. Навіть психолог україномовний.
І я така, типа, Лер, що тобі ще надо? Ну, типа, і все. І мені сестра така каже, так, ну, я кажу, так треба створювати контент україномовний, треба, щоб це було популярно, класно. Вона каже, то створюй. Ти ж та людина, яка створює контент. Ти можеш допомогти в цьому. Я така, да ладно. І це так було круто, це так було охеренно. Коли я до цього дійшла, виявляється, я вже давним-давно на цій стежці була, просто я цього не осознавала, не, ну ви поняли, да? Коротше, я дуже рада, що я перейшла на українську мову. Мені подобається з мамою, звісно, мама розмовляє російською мовою, і ми з Діаною перемикаємося, але коли між собою ми такі, так, давай розмовляти українською мовою, давай. <laughs> А буває такі, типу, пробувати розмовляти іспанською, то взагалі. Коротше, дуже круто. Я думаю, я б раніше перейшла на українську мову, якби деякі люди не чмирили деяких людей. Тому що коли тебе починають гнобити, в тебе йде оце супротив. І ти не хочеш переходити на мову через те, що на тебе якась просто чмоня давить і все. А я стикалася з таким, ну, часто. Можливо, це також були мої уроки якісь.